Все почалось з того, коротко свою історію, що е, я побачив один раз е, в Фейсбуці, ну не один раз, багато, але той раз я побачив пост а, свого друга, я думаю, його тут ніхто не знає, це Артем Бородатюк, невідома людина нікому, да, <laughs> де було про вакансію Міністерства економіки на заступника міністра по цифровій трансформації. А в той час я займався e-com ом, у мене інтернет-магазин iLounge в Україні, мережа сервісних центрів iLab і франшизи, і так само міжнародні e-com и по США і Європа. І мені це здавалось взагалі таким чимось цікавим, новим викликом і якраз тим, що би я хотів саме зараз робити, мабуть, максимально бути корисним своїй країні в цей час. Він одра... Я йому якби доніс свій vision, ми зізвонились, я йому кажу, от я хочу, він каже, ти дурак. Ну, це ми так часто дуже спілкуємось, ми за це ще трошки поспілкувались. Приблизно те ж саме я чув від своїх інших друзів і родини, але а, приблизно там день-два обдумавши це, я прийняв рішення і я дійсно цього захотів. Ось я зараз тут, і буквально там за пару днів я буду заступником міністра економіки по цифровій трансформації. Насправді, ну, все було не так легко, як здавалось, тому що це було якраз про прийняття нераціонального рішення. Тому що коли ми приймаємо раціональні рішення, це, як правило, включаються таблички, математика і так далі. Це для мене особисто простіше. А коли йдеться про нераціональне рішення, тоді нам треба повністю відключити свій мізок і зосередитись на своєму, що я називаю, ну, серці, мабуть, відчути те, дійсно, чого ти хочеш, і піти на якісь ризики для себе і, можливо, оточуючих тебе людей. От якраз ось це рішення, воно було нераціональним в моєму випадку, тому що на той момент я був за кордоном, у мене була там родина, у мене був новий бізнес, який був надзвичайно успішний, і мені прийшлось операційно вийти повністю всіх своїх бізнесів, я залишився лише фаундером, всюди є операційні директора сі і о, це дуже добре. Мені вдалося швидко передати мої знання і обов'язки, але ж все ж таки я повністю змінив своє життя на цьому етапі. Зараз я тут, те, що хочу сказати, я надзвичайно щасливий цьому. І далі воно все продовжується і ще буде. І тепер якраз е, поговоримо про те, типу, як я от прийняв таке рішення, можливо, е, яке б я міг би просто відкинути в інших умовах і не прийняти. Е, тут включається якраз mindfulness. Е, всі ми пам'ятаємо часи повномасштабного вторгнення, коли всі, ну, я думаю, більшість людей переживала тривожність, було надзвичайно важко, і тоді якісь приймати рішення було просто неможливо, робота ставала на другий план. І саме в той час я Знайшов медитацію. <laughs> Те, що попередній спікер сказав, що це не зовсім спрацювало. Я, до речі, був теж в психотерапевта. Це, ну, це супер нормально, і я не знаю, як так сталося. Я був того самого психотерапевта, що і Lexus. Це якась змова, мабуть. Він мені взагалі сказав, що поспілкувались, ти, типу, ти просто обичний чувак, давай більш не зустрічатись, іди займайся медитацією. То в мене такий короткий дуже з ним був, була зустріч, і мені не прийш-, ну, типу, не довелося приймати антидепресанти і так далі. Коли, типу, хочу поговорити тепер більш конкретніше за mindfulness і, наприклад, як в моєму випадку і що це таке. Взагалі mindfulness – це вміння перебувати на сто відсотків в моменті, в тому, що ми зараз робимо чи відчуваємо, або, наприклад, як ми проводимо час. Наприклад, ви просто зранку п'єте смачну каву, і ви можете на сто відсотків відчути це, а можете просто пити каву і не відчувати цього на сто відсотків, хоча це дуже прикольно. І так само інші речі, прогулянка з дитиною чи з коханою людиною, і це вміння, воно дуже прикольне, і, як на мене, це є життя, коли ви живете просто тут і в моменті. А тому я для себе, ну, для мене це було велике відкриття. І е, як я до цього дійшов? Того, що тривожність думок була на той момент надзвичайно велика, і вони були самі різні. А, і, типу, практика така, що просто треба е, <clears throat> знайти місце, кімнату, де вас ніхто взагалі не буде чіпати. Це буде ваша е, така особиста зона, виключені гаджети, і е, ви протягом тридцяти хвилин будете просто відсутні для світу. Ви можете прийняти зручну для вас позицію. Якщо ви, наприклад, займаєтесь йогою, дуже рекомендую позицію лотоса або просто лежачи ладонями доверху. А в цій позиції якраз фокусуємося на диханні, де ми просто робимо глибокий вдих. Я от були секунди, до речі, я це не роблю, того що це надзвичайно збиває, і ти, типу, це калькулюєш. Ти можеш, ну, я просто, типу, максимально розтягую вдих і вдох, і максимально фокусуюсь на цьому. Коли йде вдих, я відчуваю, як мене кисень наповнює, я можу навіть візуалізувати, що він доходить прямо до ніг, і, е, і таким чином тільки думаю про цей процес. Так само видихаю, тільки думаю за цей процес. Як тільки ви почнете це робити, перший час вас буде атакувати все, що було за весь час. Просто всі думки, які були, вони зберуться і будуть до вас лізти, бігти, особливо тривожні. Це нормально. Якщо ви будете знову переключати свій мозок на дихання, тільки це, тільки ця база, з часом, в кого як, там тиждень або, наприклад, три місяці, це кожен день, Ви точно цього досягнете, і ви в результаті отримуєте ефект, ну я би сказав, мабуть, нірвани, коли ви будете повністю вимикати свій мозок. Всі процеси, от як в комп'ютері, коли він сильно загружений, вони будуть поступово е, скидуватись. І ви дійдете до того, що там нічого не залишиться, окрім вашого дихання. А дихання – це є е, саме найприродніше, що може бути, воно, типу, з початку вашого життя, воно одразу з'явилось. Ви навчитеся не завдяки сну, а завдяки цій практиці в будь-який момент свого життя розвантажувати ваш мозок протягом там, десяти хвилин, а потім загружати в житті процеси і тільки те, за що ви хочете думати, для чого ви хочете присвятити своє життя. Тому що життя – це те, що відбувається в моменті а, тут і зараз. Тому, ну, типу, як на мене, це дуже крута практика. Перед, перед медитацією в мене е, була молитва, я не знаю, я просто, ну, віруюча людина, тому в мене була молитва, вона впорядковувала думки, але мені здається, що зараз це просто як спілкування з, там, хтось каже з космосом, хтось каже з, е, з чимось іншим, але це впорядкування думок, а потім медитація, коли ми очищуємо свій розум. І так само, е, до речі, теж був холодний душ, дуже рекомендую, тому що він зранку дає безкоштовний просто заряд енергії. Якщо це спочатку контрастний був в моєму випадку, то зараз там тільки холодний і плюс закаляння, ну, якщо це комусь зайде. Насправді я <laughs> не, не, не супер готувався, але ну, в мене все на телефоні отак просто виписано. Супер коротка презентація, бо дуже загружений графік, і, але хотів донести дійсно для вас те, що було корисно в моєму житті, те, що спрацювало мені, і ну, типу, я, я вірю, що це ще комусь буде корисно і спрацює. Дякую.